Сторінка 271. Науково-популярна та науково-художня література. Науково-популярна книжка розповідає про дослідження в галузі науки, культури і техніки в доступній формі для широкого читацького кола. Якщо науково-популярні видання пишуть у публіцистичному стилі, то науково-художні у художньому стилі. Науково-популярна та науково-художня література розширюватимуть кругозір читачів і читачок, захоплюватимуть їх певною галуззю знань, формуватимуть стійкий інтерес до відкриттів у науці і мистецтві. Науково-популярні книжки привертають увагу до реальних явищ, процесів, таємниць і загадок навколишнього світу. Вони поєднують у собі цікавість із науковою достовірністю, образність оповідання з документальною точністю. Пропонуємо вам уривки з книжки Красицького «Дитинство Тараса», у яких у цікавій формі розповідається про перші кроки Тараса Шевченка в малярстві. Як важливо вчасно виявити в собі талант. Не менш важливо, щоб поруч були люди, здатні його помітити і підказати, як той талант розвивати. Читайте, захоплюйтесь, робіть висновки.